Всіх вітаю! Сьогодні пропоную приготувати сирно-шоколадний торт «Зебра». У торті чергуються сирні та шоколадні шари з помірною солодкістю. Для приготування основи торту я беру пісочне печиво, подрібнюю його в крихту. Я це роблю за допомогою занурювального блендера. Можна перекласти печиво в пакет і роздробити його качалкою. В крихту вливаю розтоплене вершкове масло, перемішую. В мене крихта вийшла розсипчата, тож я додаю молоко. Форму застелила пергаментом, пересипаю печиво і добре його утрамбовую ложкою. Прибираю нашу основу в холодильник на двадцять хвилин. Желатин заливаю молоком на десять хвилин, щоб він розбух. В ємність всипаю кисломолочний сир, додаю сметану, всипаю цукор, перебиваю блендером. Якщо у вас немає блендера, можна перетерти за допомогою сита чи просто виделкою. В отриману масу вливаю желатин, я його попередньо розтопила в микрохвильовці. Перемішую. Тепер сирну масу ділю на дві частини. До першої додаю ванільний цукор і перемішую. В другу частину всипаю какао, теж перемішую до однорідності, щоб не було грудочок. Дістаю основу з холодильника та першим шаром викладаю шоколадну масу, розрівнюю. Другий шар сирний. Накриваю харчовою плівкою і ставлю в холодильник години на три-чотири до застигання. Для шоколадної глазурі всипаю какао, цукор, сметану, вливаю молоко, перемішую.
Ставлю на вогонь і нагріваю до розчинення цукру. Потрібно, щоб глазур стала рідкою. Вимикаю і кладу вершкове масло. Перемішую. Даю охолонути до кімнатної температури. Заливаю торт і ставлю в холодильник на годину. Ось і все, наш торт готов. Торт має насичений вершково-шоколадний смак. Якщо ви ще не готували такий торт, обов'язково спробуйте приготувати. Сподіваюсь, вам сподобається. Всім смачного!